Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Пропоную вам відгадати загадку. Воно весь світ обігріває і втоми не знає. Посміхається в віконце і зовуть його всі Сонце. Малята, а як ви гадаєте, яке сонце за величиною? Велике чи маленьке? Так, ми бачимо у небі невелику жовту яскраву гарячу кулю. Це тому, що воно знаходиться далеко від землі, і тому нам здається невеликим. Але насправді сонце – це величезна зірка, яка випромінює багато світла і тепла. Малята, а коли ми його можемо бачити у небі? Так, сонце ми бачимо вдень, вночі його не видно. Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, а із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята. В сонця друзів скрізь багато. Тож, малята, давайте ще раз скажемо, з ким дружить сонце? Кому воно потрібне? Так, сонце необхідне всім людям, і дорослим, і дітям. Сонечко потрібне тваринам, і рослинам теж потрібне сонце. Сонце потрібне комахам і птахам. І рибам теж потрібне сонечко. Сонечко потрібне всьому живому на землі. Тож, малята, я пропоную вам намалювати портрет сонечка нетрадиційним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, у мене блакитного кольору, а ви можете взяти і білого, гуашева жовта фарба, щіточка, підставка під щіточку, ємкість з водою, кришечка з-під води, виделка та волога серветка. Спочатку з допомогою фарби і кришечки намалюємо округлу форму середину сонця. На пензлик набираємо жовту фарбу та наносимо її на кришечку. Ось так. Ставимо відбиток посередині аркуша. Притримуючи лівою рукою аркуш паперу, піднімаємо кришечку, і у нас вийшов ось такий кружечок.
Відкладаємо кришечку, і тепер нам треба намалювати промінці нашому сонечку. А робити це ми будемо з допомогою виделки. Знову з допомогою пензлика наносимо фарбу на випуклу сторону виделки та ставимо вгорі над кружечком відбиток виделки. Знову пензликом набираємо жовту фарбу та наносимо її на виделку. Знову змащуємо виделку жовтою фарбою. Для зручності перевертаємо наш малюнок промінчиками вниз і знову вгорі ставимо відбиток. Таким самим чином ставимо відбитки навколо всього кружечка, щоб у нас вийшло багато-багато промінців. І ось таке сонечко у мене вийшло.